Про стан справ з нашим військом ми також мусимо знати, тому що військо нищилося багато років, тому що громадяни Росії очолювали силові міністерства, відповідно вирішувалося питання грошей, фінансування. І тому ця армія, звідки в неї зберігся оцей дух співати гімн і йти з голими грудьми проти автоматів, це є подив всього світу. Але вона існує, ця армія, а хочеться, щоб вона не тільки існувала, а щоб вона ще й жила. І тому ми, маючи в себе на території Золочівського району військові частини, звичайно, що ми звертаємося до них і питаємо, яка допомога їм потрібна, для того, щоб ці хлопці, ну, хоча б з боку громад відчували підтримку, відчували е, допомогу і відчували, що вони справді мають кого захищати, що ми той народ достойний, щоб нас таке військо захищало. І тому ми запросили сьогодні командира нашої військової частини тридцять нуль сім, пана Михайла Кулика, полковника, і він зараз розкаже з перших уст інформацію, яку можна зараз оприлюднити, щоб ми знали про стан справ в наших військах. Будь ласка, пане Михайло.
Доброго дня, шановні золочів'яни. Я сьогодні, як представник війська, хотів би відповісти на ті питання, які ми вже задали протягом останніх двох-трьох днів, які зараз виникають в нашому суспільстві. Хочу перш за все подякувати громадянам за те, що вони питають, чи потрібно, може, якісь продукти, чи потрібно, може, розмістити сім'ї військовослужбовців, які зараз оточені в Криму, і потрібно, принаймні, їм, щоб почувати себе впевненіше, принаймні прихистити їхніх, їхні сім'ї. І я знаю, що на Львівщині багато таких сімей вже розміщається. Я дуже вдячний за це громаді, що вони е, свідомо відносяться до того і готові підтримати армію. Що стосується нашої обороноздатності. За всю державу я зараз не маю е, такої компетенції говорити. Те, що зараз люди готові здавати гроші, продукти чи ще, хочу сказати, що якщо в когось є бажання перечислити, то в нас є по телевізору йде ролик, починаючи від тих ес ем ес, від тих дзвінків, від тих перерахувань, які є. Але це, щоб йшло централізовано в масштабах держави і потім перерозподіл нам іде. На даний час внутрішні, внутрішні війська, а нині це вже Національна гвардія, ми забезпечені продовольством, забезпечені зброєю, боєприпасом. Те, що в нас не достачає, воно зараз активно постачається до наших військових частин. З кожним днем ми стаємо сильнішими. Що стосується нашої частини безпосередньо в Золочеві. Вчора ми провели достроковий випуск людей, і більше шістсот людей вже їдуть, якщо ви бачили накопичення людей на залізничних вокзалах, на автомобільних вокзалах, роз'їжджаються по всіх куточках нашої держави. Вони зараз необхідні там, де складно. Вирушають зараз тисячі і тисячі людей до західних, до наших східних регіонів, вирушають до південних регіонів, вирушають на кордон із, авто, із нашою сусідньою державою, з Росією. Ми зробили достроковий випуск частини військовослужбовців. Ми зараз готуємося до того, щоб прийняти в своїй частині тих людей, які готові добровольцями йти захищати зі зброєю в руках своїх громадян. Наша військова частина готова одночасно приймати до півтори тисячі осіб. Програма для них вже написана, це буде можливість нашим громадянам, нашим добровольцям згадати, а койкому вивчити, що необхідно під час бойових дій. І хочу вас запевнити, шановні громадяни, якщо ми навіть втратимо якийсь рубіж, зважаючи на те, що ми зараз ну, недостатньо, будемо говорити, звертали увагу на свою армію, ми надіялися, що ми захищені меморандумами, захищені якимись деклараціями, а виявилось, що ті, нас, ті, що нас хотіли захищати, зараз стоять у наших кордонів і зараз знаходяться на нашій землі. Це наша земля. Ми завжди готові її захистити. І зараз суспільство дружнє, як ніколи. Мені це приємно, що суспільство працює як єдиний організм. Зараз я хотів би що попросити, якщо від когось буде в свій час якась потреба чимось долучитися до перемоги нашої держави, то думаю, що кожен із навіть присутніх тут в залі і тих, кого зараз тут немає, в готовності виконати свій конституційний обов'язок і якось долучитися до перемоги держави. І хочу вас завірити, що навіть якщо ми якісь рубежі втратимо, то ті, хто їх захватили, навряд чи вони їх довго зможуть утримати. Ми багатомільйонна держава, нас більше, ніж сорок п'ять мільйонів. У нас достатньо зброї, да, у нас вона може не така сучасна, але це серйозна зброя, яка в нас заготовлена. Навіть в нашій частині тисячі цієї зброї. І зараз уже внутрішні війська, які реформуються Національну гвардію, і навіть наша частина, ми вже беремо окремі об'єкти, важливі об'єкти під охорону. Якщо хтось бачив, що вже їдуть БТРи озброєні, і наші військовослужбовці виїжджають озброєні, ми вже беремо об'єкти на Львівщині під свою охорону. Доводити ми їх не будемо, і знайте, що на даний час сил і засобів у військової частини на випадок надзвичайного стану, на випадок воєнного стану, в нас достатньо сил і засобів, щоб це захистити. А для того, щоб збільшити потужність наших Збройних сил, ми працюємо всією країною, і я бачу, що ця боротьба, вона є результативна. Достатньо у нас військовослужбовців, які готові стати на захист держави, дуже багато добровольців, які готові повернутися і стати захистити свою рідну землю. З духом у нас все добре, а це, я вважаю, одне із основних. Так що ще раз хочу подякувати громаді і, знаєте, не переживайте, як би там що не було, правда на нашому боці, і значить ми переможемо. Слава Україні!
Золочів нет.